Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Доросла людина без їжі може обійтися близько десяти тижнів, без води – дві доби і лише кілька хвилин без повітря. Як кисень потрапляє у наш організм, з'ясуємо сьогодні. Наш організм не може обійтися без кисню, тому людина дихає постійно. Для чого потрібен нам кисень? Як ви вже знаєте, для злагодженої роботи усіх органів нашого організму потрібно багато енергії. Отримуємо ми її в результаті окиснення поживних речовин, які надходять з їжею і перетворюються в травній системі. Киснем організм людини забезпечує дихальна система. Саме в органах дихання кисень з повітря потрапляє у кров, яка розносить його до кожної клітинки організму. Саме в клітині відбувається утворення енергії, бо до клітини кров приносить і поживні речовини, і кисень. Унаслідок хімічних перетворень виділяється енергія, необхідна для підтримки життєдіяльності, а також утворюються непотрібні для організму речовини, зокрема вуглекислий газ. Отже, дихальна система приймає участь у процесах обміну. В організм доставляє кисень, а з організму виводить вуглекислий газ. Дихання – це важлива властивість нашого організму, яка забезпечує надходження в нього кисню і використання його в клітинах для отримання енергії та видалення вуглекислого газу з нього, що утворився при цьому. Дихальна система людини складається з повітроносних шляхів, це органи дихальної системи, які слугують для проведення повітря в організм та з організму. До них відноситься носова порожнина, глотка, гортань, трахеї, бронхи та легені. Це органи дихальної системи, які розташовані в грудній порожнині та здійснюють функцію газообміну. Це парні органи. Легені у людини мають альвеолярну будову. Альвеоли – це легеневі пухирці, які вкриті сіткою кровоносних капілярів. У людини, як і у всіх ссавців, є особливий орган – діафрагма. Це м'язовий орган, який розділяє грудну і черевну порожнину і бере участь у диханні.
Дихальна система людини – це сукупність органів, які забезпечують надходження кисню, газообмін та видалення вуглекислого газу, а також беруть участь у сприйнятті запахів, носова порожнина, та формування голосу, гортань. Завдяки голосу ми можемо спілкуватися, висловлювати свої емоції, дізнаватися нову інформацію тощо. У давнину вважали, що голос народжується в серці, а вже звідти долинає до наших вух. Тепер ми знаємо, що головну роль у його утворенні відіграють голосові зв'язки, які розташовані в гортані. Крім того, в утворенні голосу беруть участь порожнина глотки, носа, рота, язик, зуби, губи та щелепи. Найменшою одиницею дихальної системи людини є альвеоли – дрібнесенькі міхурці. У дорослої людини їх близько трьохсот мільйонів. Це у п'ятдесят разів перевищує площу поверхні тіла людини. Саме в альвеолах відбувається газообмін у легенях. З альвеол, які обплетені кровоносними капілярами, кисень переміщується в кров, а вуглекислий газ з крові в альвеоли і видаляється з легень під час видиху. У стані спокою людина здійснює шістнадцять-двадцять вдихів і видихів за хвилину. Ця частота збільшується, якщо фізично попрацювати, пробігтися, зробити фізичні вправи. Кисень потрапляє в наш організм під час вдиху, а вуглекислий газ виділяється з нього під час видиху. Вдих і видих – це дихальні рухи, які постійно і ритмічно змінюють один одного. Здійснюються завдяки міжреберним м'язам, діафрагмі та навіть деяким м'язам тіла. Діафрагма – м'яз, який, рухаючись, забезпечує стискання чи розтягування легень, тобто, відповідно, видих та вдих. Бажаю вам успіху і вільного дихання!